Мільйон коментарів, але я вам абсолютно зараз відповідально повідомляю, що жодна правка Комітетом з нацбезпеки та оборони ще не розглянута. З 4195 правок, поданих ага. до цього законопроекту, розглянуто нуль. Нуль правок. І це о, після двох тижнів, як завершився термін подання правок і сформована таблиця до другого читання. Так, комітет з нацбезпеки оборони проводить засідання. На яких вони визначаються в своїх підходах. Але це не є рішення комітету. Ще раз, по жодній правці, бо мені пишуть постійно люди: а от а шостій про з правку, а з тою правкою, от ви зараз говорите, те вилучили. Нічого не вилучили. Нічого, mm -hmm. ну, нічого не змінено на цю хвилину, бо жодна правка не розглянута. І я просто знаю це як автор 109 правок, які я подав до цього законопроекту. Я слідкую за цим. Я хочу наполягати і представляти свої правки на засіданні комітету. І ще раз повідомляю вас: жодна правка не розглянута, жодна нуль. Тому о, сподіваюся, що нарешті вже на наступному тижні, бо я не розумію, що можна тягнути. Комітет з нас, безпеки оборони все таки почне розглядати правки, бо це важливий закон. Саме головне в ньому для мене це термін служби, визначення чіткого терміну служби. Бо ми вирішили зараз питання по строковиках, А що за іншими? А мобілізовані, а контрактники, деяких, яких служить вже по 5-7 років, тому що їхній контракт закінчився під час воєнного стану і автоматично був продовжений відповідно до законодавства. І це дуже серйозна проблема, яку ми маємо терміново вирішувати, бо ці люди на це заслужили. Вони два роки нас рятують, а деякі набагато більше. А, а, ми, це, а ми ніяк не можемо розглянути цей законопроект. Так, пане Олексію, якщо ви кажете, що жодної правки ще не було розглянуто, була мова про те, що там наприкінці лютого, на початку березня, вже внесуть що в другому читанні розглядати законопроект, а не дійшли ще до правок, то коли дійдуть все таки до, до внесення в зал парламенту, ну на, на жаль, я не є чи на щастя членом комітету з нацбезпеки оборони. Поки комітет з нацбезпеки оборони не розгляне всі 4195 правок і не запропонує своє бачення парламенту. Остаточне слово буде за парламентом, але перед цим має обов'язково визначитися комітет по кожній справці свою пропозицію до парламенту до цього моменту друге читання відбутися не може. Якщо комітет нарешті почне працювати над правками, а не над блоками, підходами і інші такі загальні речі, а почне саме працювати над правками, ну то в принципі я думаю, що десь достатньо можливо тижня інтенсивної роботи, може там 10 днів. Ну, це залежить від того, як вони будуть працювати для того, щоб розглянути всі ці правки і вийти на друге читання в сесійну залу. Однак в нас взагалі з парламентом відбуваються дивні речі. В нас вже останнє засідання парламенту було 24 лютого. Найближчі дні воно те, що мало бути засідання вчора, позавчора і сьогодні відмінено. Коли будуть наступні засідання, ми поки що не знаємо. А знаєте, це так трішки. парламент пішов все за Просто самовільно залишив частину це військової термінологією замість того, щоб виконати свою роботу, парламент десь зник. Ну, можливо, знову ж таки, ніхто не хоче розглядати незручні законопроекти і тому власне парламент кудись зник. Ну, але ж це певна відповідальність, багато хто чого не хоче. А щодо законопроекту, я вибачте, з самого початку, коли він був поданий в кінці грудня, цей законопроект на 72 сторінки перший раз я просто пропонував і до того багато разів колеги. Будь ласка, давайте зробимо 8-10 законопроєктів. законопроектів. Подивіться по строковиках. І же було в 72 цих сторінках. Були і строковики. Потім це виокремили достатньо було однієї сторінки, і ми вирішили вже питання строковиків. Те саме можна було зробити, зробити 8-10 різних законопроєктів, Частину з них я давно подався, вони давно лежать Верховній Раді, які ми могли давним-давно розглянути, без скандалу, без оцих істерики, яка в суспільстві навколо цього відбувалася, бо там була купа дійсно божевільних норм, як то замороження рахунків, карток і так далі. А, і, і поставити в цьому крапку. Замість цього ми створили якийсь монструозний документ на 72 сторінки. Тепер маємо до нього. Відповідні 4195 правок, бо це колосальні документи. Там колосальна кількість правок. Тепер це все ще тягнеться. Якоїсь бажання це розглядати швидко, теж не видно. Ну, чесно кажучи, це точно не так, як мав би розглядатися військовий закон під час повномасштабної війни. Ну, добре, що, хоча б підписаний закон про строковиків. А далі, можливо, дійсно а, маленькими а, шматками а, та, і з'їмо торта, як то кажуть. Дякую, пане Олексію. Ну, Олексія Гончар... строковиків і членів їхніх родин волю строковикам Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції Європейська Солідарність.